Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Юля, і я вам сьогодні розповім прогноз погоди. У Тернополі 27 грудня хмарне небо буде триматись весь день, без опадів. Температура повітря мінус 1 градус, а вночі 0 градусів за Цельсієм. На Тернопільщині хмари на небі будуть протягом всього дня, без опадів. Температура повітря 0 градусів за Цельсієм, а вночі мінус 2 градуси. Вітаю всіх тернополян з прийдешнім новим роком!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.